Цікаві факти про святого Володимира Великого, які ви могли не знати. Святого Володимира ми знаємо як хрестителя Русі у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, але мало хто знає, що він не мав права на трон. Він був позашлюбним сином князя Святослава та ключниці княгині Ольги, тобто це був син князя і служниці. Він випробовував різні релігії – іслам, юдаїзм, буддизм, але прийняв християнство. Коли його посли повернулися, вони сказали: ми не знаємо, де ми були, чи на небі, чи на землі. Так вони відгукувалися після того, як відвідали візантійський храм. До свого хрещення Володимир мав вісімсот жінок у гаремі, але після того, як Володимир прийняв Христа у своє серце, він залишив цих всіх жінок і одружився на одній. Її було звати Анна. За його правління в Києві з'явилися перші великі школи, лікарні, більша кількість церков, а також він був першим, хто започаткував так звану державну соціальну допомогу. Він змінився сам і змінив усю державу. Бачите, як грішна людина могла змінитися так докорінно, коли Христос входить у її серце. Я вітаю кожного із вас із днем пам'яті святого, рівноапостольного, великого князя Володимира. І нехай у кожного із нас буде така сама любов до Господа, яка перемінює повністю наше життя. Будьте благословенні!